Усі племена сына Ноя, котрі спаслися од потопа, розійшлися по цілій землі, і на всій землі быв єден язык і єдно наречіє. Што треба знати? Скоріше всього, всі языкы на землі являються прототипами або вышли із того першого языка. Так вони потом розділилися, і многі народы зробили собі свої знакы. Но вот один із тых языков, а уже в час вавилонського столпотворенія, сообщають нам многі і біблейські історикы, і наш Нестор Летописець, київськый монах, Києво-Печерськый, сообщає, што коли было вавилонське столпотвореніє, то 72 языкы мали тоді уже народы, но Бог змішав їх языкы, і вони не розумілися, бо задумали будовати башню до неба, а це была заведомо безсмысленна ідея. То напівнедобудована Вавилонська башня на всі времена осталася символом людського безумія і чоловічеського варварства, бо кроме варварства і дикарства сей світ нічим не міг штось показати ліпшоє. І коли 72 народы розійшлися по цілому світу, то, пише Нестор Літописець, один із них быв славянськый язык. То єсть, коли сьогодні находять деякі остаткы нашого языка району Ірана современного, то і є доказ, з тых міст розійшлися люди. І от каже Нестор Літописець, што першоє май компактноє розселеніє славян замічено было в провінції Норіка, теперішня Східна Австрія і половина сьогоднішньої Мадярщины і часть южных держав. Вот первоє розселеніє славян. Потом вони розселилися по всій Європі і дійшли, што і у нас на Верхньому Потиссі з давніх часів самый давній праязык славянськый, или пізніше назвеме його славяно-русинськый, бо мы вышли із тої купелі того языка. І от коли Вавилонська вежа показала безуміє людей, Ми сьогодні кажемо, а скільки безумних ідей пізніше безбожники робили, коли уничтожали церкву Христову, більшовики, безбожники об'являли творити царство світлоє будущее на землі, без Бога. І що в них получилося? У безбожників, сатаністів, большевиків, і як і, наприклад, і в тих же нацистів у Германії єдно лиш концлагеря і противників у концлагеря, і сотні тисяч і мільйонів людей, загублених через дикарські, безбожні, сатанінські ідеології. Ми, православні, знаємо Слово Божє, по котрому світлоє Царство Божє, котре готує нам Господь, це не земна ідея, це реальність. Ведь нас вивели із рая з нарушення Адама і Єви. Тепер наша задача все зробити, щоб бути в послушанні Господу Христу Ісусу, основателю нашої церкви. Через крещення ми як дверями вийшли в церкву, таїнствами церковними возростаємо і готуємося стати наслідниками Царства Божого. А вспоминаючи безуміє людське в строєнні знаменитої Вавилонської вежі, Вавилонської башні, всегда будемо пам'ятати, людська пам'ять, людські плани без Бога одно лиш безуміє і саморазрушеніє. Взирая на подвиг наших архієреїв, священників народа Божого, ми й туй діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.